Одного разу на землі жили створіння на ім'я Поло. Вони були просто сірі. Вони не грали і не співали. Але одного разу кнопка впала на одного з Поло. З'ївши її, його тіло стало помаранчевим, і він видав звук. Сьогодні ми видаємо свої звуки. Нас звуть Спрунки. Ми живемо в мирі та злагоді. Кожен має своє ім'я. І мене звуть Грей. І мене ніщо не цікавить. Ей, Грей! А це Саймон, наш енергійний та щасливий спрунки. Гей, Грей, як справи в тебе сьогодні? <laughs> Нормально чи божевільно, я не знаю. Ах, точно, я ж забув. Ти ж в нас емо. <laughs> Ну, гаразд. Гей, Грей, як я тобі? М? Ти сьогодні дуже стильна. Ти такий милий. Друзі! Що? Я дізнався, що Клюкар щось винаходить. Підемо подивимося. Зараз усе буде. Представляю вам рулетку. Просто покрутіть. Ми дізнаємося більше інформації про нас. Першою буде.
Пінкі! Милий та добрий персонаж. Будучи кроликом, вона надає перевагу стрибкам, ніж ковзанням. Пінкі та Венерія найкращі друзі, також має стосунки з Ореном. Можна її взяти з собою. Угу. Прикольна штука! Все круто, тільки я не розумію, що означають ці чорні темні смуги. Можливо, вони означають, що у нас буде більше друзів, або вони ще не завантажились. Я думаю, ти маєш рацію. Я за перший варіант. Хвилинку, де Венерія? Гей, друзі! Вау, Венерія, ти така гарна! Так, дякую. <laughs> Хочеш покрутити рулетку? Ну, добре, давай. Сірий. Він дружить з Вандою, але вона йому не подобається. Грей усміхається нечасто. Так, давай це зробимо ще раз. А як щодо журналу «Вгадай слово»? О, давай. Хвилинку, а що це? Це кросворди. Думаю, вам вони сподобаються. О, давай. Дякую, Венерія. Гаразд, друзі. Перше запитання. Результат дії додавання. Це легко, це сума. О, підходить. Дякую, Вендо.
Що? Як називається будівля з водними мешканцями? Ну, акваріум, здається. Підходить, дякую тобі, сірий. Піду ще запитаю своїх інших найкращих друзів. Гарнольда, Реді, Пінкі, Орена та Ская. Ей, друзі, подивіться, що мені дала Венерія. Кросворди. Друзі, ходіть сюди. Так? Закручують нею гвинтки та гайки. Це викрутка. Угу. Спеціалізація художника. 6 букв. Це дизайн. Знаю, що це. Дві протилежні сили. Інтаян! І останній. Представник духовного оркестру. Що? Що за запитання? Взагалі-то у нас є з когось цей інструмент. Що ти таке? Я фіолетовий дракон. <gasps> Привіт. А! О? А. <laughs> До речі, а як тебе звуть? Мене звати Дюрпел. О. Вау! Ти маєш відповідь на це запитання? Ну що, подобається? Так, дуже. А ти маєш відповідь на це запитання? Можливо, я знаю.
О! Який красень! Наше поповнення все збільшує з кожною хвилиною. Так. Що це таке? А! Ти маєш відповідь на це питання? Так. О? М. А? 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 А! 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 Хто ти? О! Що ж, давайте познайомимося.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Hello, would you like to have some fun with us right now? Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, come sing along with us. It's fun time.
Все, що вам потрібно зробити, це заплатити картками, які я вам дам. Гаразд, поїхали.
Я теж хочу заплатити. Але як мені це зробити? А? Ура! Що з ним? Що з ним трапилося? Так, боляче. Гей, друзі! Скаю, де ти був? Лендо, я... Вибач, Грею. Я не знала, що це ти. Я загладжу свою провину. Хто ти таке? Якого чо... Саймону сьогодні не щастить, він дурний чи безсмертний. Мене звуть Джевін, а ще я культист. Стережіться його, бо він може знайти вас.
What are you talking about?
Про кого це ти говориш? Я розкажу вам пізніше. Скоро їхній світ не стане таким, як раніше. Але це станеться не сьогодні. Сьогодні був чудовий день. Погоджуйся.
Спрункі. Анімаційний серіал.